Ісусу Христу! Отче Василю, а чому президенти кладуть руку на Євангеліє, а потім не виконують того, за що клянуться? Дякую. Ну, якби я їм це передав, га, запитання? Хороше запитання. Знаєте. І то ще, знаєте, перед всіма народом, <laughs> перед всім, перед цілою державою, розумієш? Кладе руку і каже: «Я буду захищати це». Та-та-та. Знаєте, як коли задумаєш над тим, ти вже не хочеш бути президентом. То є велика відповідальність. Велика відповідальність перед людьми і перед Богом. Велика відповідальність. І легковажити цим не треба. І за президента треба молитися. І коли приходять вибори, теж треба молитися, щоб Бог розум просвітив нам, щоб ми вибрали такого, який буде представляти достойно, буде перед народом по-людськи виглядати і перед Богом. І буде представляти нашу державу на міжнародному рівні достойно, як державу побожну, державу християнську. І нагадувати йому: друже президенте, клав єсь руку на Євангеліє і на Конституцію <clears throat> і клявся. Люди виділи, і Бог засвідчив. Відповідати будете. Отче, чи можна носити як оберіг зілля, що було освячене на свята Спаса, у сумці? Не, оберіг цей, що освячення на Спаса, воно має бути в хаті. Носити в сумці не треба. Є достатньо, маєте хрестик на собі, можете носити параман, можете, ще є такі речі, як ладанка. Знаєте, така ювелірна штучка, яка відкривається, і там ставлять маленьку горошинку ладану і освяченого, і носять то. А оці, як вони ся називають, зілля не треба. Бо тому що, знаєте, у нас є люди такі, одні побожні, а другі такі фест побожні. І як вона побачить тебе в сумці зілля, зразу буде ти ворожка номер один. І ти не докажеш, що ти на Спаса то посвітила, то зілля, чи коли там, чи на дев'ятий четвер. Не треба в сумці носити ніяких отих оберегів. Наш оберіг — наша віра, Ісус Христос. Ми є хрещені в ім'я Ісуса Христа. Ми народжені для Бога. Хто народився для Бога, вмер для світу. Тому ми вже є захищені. Але для того, щоб виразити перед людьми свою приналежність до Бога, хрестик на себе купіть, ладанку собі купіть, параман закладіть, ще там, що там маєте. Але оці такі речі, як освячене зілля, стрітенські свічки, це не носити в сумці, це має бути вдома.